Близько трьохсот днів. Саме стільки виконувач обов'язків ректора Олександр Черевко працює на новій посаді. Ми вирішили поцікавитись, як минають його робочі дні, що керівник уже встиг зробити в університеті, а що залишається в планах. Дев'ята ранку, а в приймальні ректора вже велика черга. Усі до Олександра Черевка. Не проходить і кілька хвилин, як черга швидко розчиняється, а виконувач обов'язків ректора, смакуючи кавою, розповідає, як починається його ранок.
Просипаємося, займаємося зарядкою. Дружина готує сніданок, але сніданок дуже, дуже скромний. Тому я, я, я так думаю, що я дуже вигодний чоловік.
Очільник університету відповідає на всі наші запитання, паралельно відволікається на дзвінки, розв'язує нагальні проблеми з персоналом. Зрештою, деякі речі треба зробити негайно. Олександр Володимирович поспішає привітати викладача з днем народження. Швидко піднімається сходами і перемовляється з першим проректором Василем Мойсієнком. Кабінет Наталії Земзюліної заставлений квітами та подарунками. Олександр Черевко приєднується до привітань та цікавиться, як справи у доктора історичних наук. Через кілька хвилин Олександр Володимирович і сам постане в ролі викладача, проведе лекцію, розповість студентам про п'ять елементів економічної системи.
А п'ятий – це психологічний фактор.
Олександр Черевко цікавиться не лише економікою. На книжкових полицях, окрім професійної літератури, бачимо Кобзаря, Біблію, великий тлумачний словник. Ще на одній з полиць лежать дорогі для ректора речі, товсті фотоальбоми з родинними світлинами. Показує дружину, дорослих дітей, розповідає про сімейні традиції.
Неділю я забороняю всім з'ясовувати стосунки, тому що я, ну, постійно роблю на таких посадах, що до вихідних ти обов'язково стомлюєшся від проблем.
А турботу ректора вистачає. За кілька хвилин він змінює костюм і поспішає до конференц-залу. Приєднується до дискусії та виступає з доповіддю про економічну безпеку. Олександр Черевко на «ти» з економікою вже давно.
Макро та мікроринок. Тому
Серед його посад – банкір, викладач, радник прем'єр-міністра України.
трудова книжка кожної людини. Це його, як кажуть, трудове зеркало. І от щоб хочу знати людину, спочатку подивися трудову книжку.
Час минає, а в Олександра Володимировича справ не меншає. Короткий відпочинок і знову дзвінки, обговорення питань з колегами, моніторинг новин. Очільник каже, протягом роботи у навчальному закладі особливих проблем не відчував.
Саме головне – не опускати руки. Саме головне – працювати щоденно і вірити, мати, мати ідею.
А труднощів вистачає. Зараз вирішується питання із майбутнім санаторію «Едем», продовжується реставрація четвертого корпусу. Деякі питання, за словами ректора, уже скоро вийдуть із розряду наболілих.
Створення військової кафедри – ще одна новація від заслуженого економіста України. Серед інших – створення нових структур та реабілітація старих. Олександр Черевко переконує, кожна з пропозицій варта уваги.
Дуже активно почали співпрацю з іншими університетами і з коледжами, заключаємо угоди. Десь у нас вже десь біля п'ятнадцяти угод заключено і з уманськими навчальними закладами, і тут по Черкасах, і з університетом банківської справи Національного банку України, і з польськими університетами.
Цікавимося ми й тим, що нового очікувати студентам, які плани в Олександра Володимировича. Та тут він зазвичай не такий говіркий. Відповідає коротко. Нагадує відоме прислів'я «Хочеш розсмішити Бога? Розкажи йому про свої плани». Та все ж нам вдається дізнатися про деякі майбутні зміни в університеті.
Зараз проводимо ліцензування по підготовці іноземних студентів. У нас буквально от на, на тижні була зустріч із поляками. Зараз домовилися, що вони нам направлять студентів. Це для нас і от десь до е, школа Ченстохова е, обіцяє нам десь сто студентів вже до першого вересня. Нам тільки треба швидше пройти е, тему ліцензування. У нас створений центр по підготовці іноземних студентів, є призначений директор центру і е, працюємо в цьому плані. Я прийшов для того, щоб розвивати університет.
Уже друга година дня, однак ректорові не до відпочинку. Відпускає водія пообідати, а сам їде у справах. Попереду ще багато роботи. Андрій Рогозін, Яна Тарасенко, Альона Гудзенко, Юлія Норовкова. Спеціально для студентського.